Всім привіт, друзі! Ми раді вас вітати на нашому каналі. Сьогодні буде огляд на такий електроскутер, трицикл, тому що в нас три колеса, Falcon Trike Atlas. В нього встановлений електричний двигун позаду на півтори тисячі ват. В принципі, прикольний двигун і розвиває швидкість до сорока п'яти кілометрів на годину завдяки цьому. В нас є три режими. Двигун у нас, до речі, передає свою потужність на задні колеса через ось такий редуктор, як ви можете бачити. Режима швидкості, відповідно, де перший режим – це повільніше, трійка – це найшвидше. Є також кнопка Drive і реверс, тобто вперед-назад. На одному заряді проїжджає шістдесят кілометрів, але звісно, що це залежить від того, як ви його будете навантажувати та по яких, по якому покриттю будете пересуватися. Загалом вага райдера в цього трицикла складає максимальна, так, двісті кілограмів. Він вивозить, в принципі, це добре. Ну, ще б півтори тисячі ват самого двигуна, плюс у нас позаду стоять аж два амортизатори, що, в принципі, забезпечує такий, а, сприяє вантажопідйомності. А, до повної зарядки йому потрібно сім-вісім годин. До речі, зарядка та зеркала в нього йдуть під сидінням, а, в плані в комплекті. Просто вони зараз складені, бо готується трицикл до транспортування, до доставки нашому клієнту. Тут у нас і зарядний пристрій, і е, самі дзеркала заднього огляду. У нас є ось такий кофр позаду, звичайнісінький, тобто як на всіх скутерах ставиться, там е, шолом має поміститись. Е, далі. Під низом у нас встановлені акумулятори ей джі ем-овські, сімдесят два вольти загальний вольтаж та двадцять ампер годин. Хтось скаже, що не дуже, але завжди можна поставити ті, які вам будуть більш до душі, ми всі розуміємо, які це, так? Але це все ціна питання. Тобто, якщо ви бажаєте поставити кращі акумулятори, ви це можете зробити і в нас, просто е- можемо зробити під вас замовлення, ви, е, відразу вам уже приїде е, скутер із е, залізофосф-, е, літій-залізофосфатними акумуляторами, які будуть дуже довготривалі і, ну, взагалі, але набагато дорожче. Е, так, в нас далі, що в нас йде? Електронна цифрова приборна панель. Е, все, що потрібно, тут є, мінімалістична, е, але, до речі, вже можна було б трішечки змінити її. Але, надіємось, в наступних моделях вже будуть якісь, чекатимуть нас якісь оновлення. Е, фара. Що тут у нас? Ледка.
Ледка. Ледівська оптика. Не знаю, як світить, не перевіряв вночі особисто, але, в принципі, має, нормально має світити L E D. Та, в принципі, тут більше нема про що особо розповідати. Звичайний, простий феномен його в тому, що він трьохколісний. В принципі, підійти може як жінкам, так і чоловікам. По нерівностям він також себе відчуває непогано, тому можна його розглядати в село, там поїздки на базар або по якомусь невеликому місту, він, в принципі, підійде. Куди пакунки покласти є, шістдесят кілометрів запас ходу є, сорок п'ять кілометрів на годину швидкість є, зарядка є, тому що ще потрібно. Якщо вас, друзі, зацікавила така модель, ви можете перейти за посиланням, що вказане під цим відео. Там буде повна, повні характеристики про цього трицикла. І також номера телефонів наших менеджерів, які вас проконсультують стосовно кредитування, яке в нас присутнє, а також доставки по всій Україні. І, до речі, вартість також актуальна буде за цим посиланням. Ну а я дякую вам за перегляд цього відео. Всім гарного та вдалого дня і обов'язково підписуйтесь на наш канал, тому що далі буде багато і багато новинок. Всім па-па!